Йдемо з Гануською на весільну вечірку. Да. Йдемо з Гануською вже. Рухаємося активно на весільну вечірку до Маркіяна і Олесі. Да. Гануська. Ганна мене, бач, пресує мене, бо взяв сині квіти. Сині. Ну, що робити?
Що ж, він справжній чоловік, відданий, розумний. Наречений Маркіян. Ну що ж, владою, даною мені та усіма присутніми, оголошуємо вас чоловіком та дружиною, чоловік може поцьомати свою кохану. А чому мовчимо? Гірко? Гірко! Гірко! Ну що ж, за ваше кохання є пропозиція взяти.
Я сперва, а потом я
Така атмосфера. Гануську зніму обов'язково. Добре, зніму. Ну що?
Не треба, я по роботі зараз.
Весілля. Гануська.
Церемонія дуже симпатична, дуже зворушлива. Дійсно дуже гарно. Вони дуже гарна пара, Маркіян з Лесею. Мені дуже сподобалося.
Все сподобалось?
Так, ще має бути перший танець, ми чекаємо на перший танець.
One, two, three, let's go! Another movement. Let's get ready. Change, change position. Oh man! Five, six, seven, eight.
А поки що Дениска для вас роздягнеться. Марк, якщо ти мене чуєш, підійди сюди, будь ласка. Ніфіга він не чує. Окей, дівчата, все, час прийшов. Час настав. І так, є два варіанти. Або Денчик роздягається, або кидаємо букет. Що кажете? Вибирайте. Окей. Дівчата, дивіться, яка традиція. Зараз Леся стане спиною і на рахунок три буде кидати букет. Але хто був на весіллі, знає, що з першого разу ніхто не кидає. Тому орієнтовно з третьої спроби, а може четверта, фіг його знає, вона кидає букет. Якщо ніхто не зловив, він 100% улетить у озеро. Розумієте, тому старайтеся. Традицію ви знаєте, отже, дівчатка, приготуйтеся. Так. Я буду рахувати з трьох до одного. Woo! Let's get ready. Okay, it's three, two, and one. No! No, no, no. Let's try again. Three, two, and one. Okay. The third tension now. Okay, let's get ready. Five, five, till five counts. One, Two, girls, three, four, five! No! Okay, let's try again. Finally. Final attention. Okay, get ready. Get ready. Okay, till three counts. Are you ready? Are you ready? Okay. One, two, and three! <laughs> Okay. Now we have a winner! Окей. Підходьте, підходьте до нас, підходьте до нас. А, можливо, хтось не знає, як вас звуть.
Юля!
Юля, Юля, у вас є чувак, є хлопець?
Є.
Ви можете його набрати і казати, що ви впіймали букет і він може тікати з країни. Ну що ж, дівчатка, давайте поаплодуємо по-братськи, вона виборола цей букет. Друзі, ми вас вітаємо. Зараз хочу звернутися до хлопців. Марк, хлопці, зараз зробимо аналогічну акцію, але для хлопців, тому всіх чоловіків запрошую сюди на танцювальний. No, no. Yeah, two, one. Okay, let's try again. Okay, one, two, three. Who is it? Yes, we got a winner! Окей, ми вас вітаємо.